Виконуємо номер двісті тридцять сім із підручника Алгебра сім та десять крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Які з даних числових виразів не мають змісту? І наші числові вирази. Приступаємо до виконання. Якщо числовий вираз містить дію, яку неможливо виконати, то кажуть, що вираз не має змісту. У перший вираз в нас не містить таких дій. Другий вираз також ми десять відняти десять це буде нуль, ділимо на сім, буде нуль. А от третій вираз містить ділення на нуль. Бо два помножити на шість це буде дванадцять, дванадцять відняти дванадцять буде нуль. Цю дію виконати неможливо. Тому третій вираз не має змісту. Вираз не має змісту. Четвертий вираз також містить ділення на нуль. п'ять помножити на мінус три це буде мінус п'ятнадцять, п'ятнадцять додати мінус п'ятнадцять буде нуль. Тому дану дію виконати неможливо, тому наш вираз не має змісту. Вираз не має змісту. Номер двісті тридцять сім із підручника Алгебра сім та десять крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.